Вітаю, друзі. Хто вас уніж... в- в- уніжає? Давайте подивимось, хто вас уніжає. В уніжає. Не уніження, хто вас уніжає? Ну, ну, по-перше, перво вас уніжають, це те, що ви бідний чоловік. Вас це уніжає. Ви вважаєте, що бідний чоловік, у вас мало грошей, і вас це уніжає. Хто за спиною щось вас там говорить про вас. Обідні слова, щось погане говорить. Ну, ви самі себе, <laughs> може, уніжаєте даже. Говорите, що ви там толста чи некрасива, поняли? В цьому плані. І як там ще можете саму себе уніжати? І у вас ніч, нічого не росте. За те, що ви себе самі уніжаєте, себе не любите, у вас нічого не росте, ви сидите на місці, башня руйнується, ваше життя руйнується. Хоч ви якісь і плани будуєте. У вас підвішений стан, у вас не йде далі, ви стоїте на місці. Тому перестаньте себе уніжати, говорити, що ви погані, що ви такі сякі, що ви некрасиві. Тоді у вас все налагодиться, буде все добре. От, бачите, налагодиться, будуть діти, все, що ви захочете, буде. Якщо перестанете себе уніжати і говорити, що ви некрасива, негарна, уродина, научіться жити і любити себе. Бачите? І тоді будете цей. А зараз ви от так. Ви вважаєте себе некрасивою, у вас горе, ви негарна, так далі, так далі, так далі, що ви некрасива, от, і у вас зараз тільки горе, розпач. Тому навчіться себе любити, і ви будете щасливі, і всім, і, ні, і ніяке уніжання вам буде не страшне. Підписуйтесь, друзі, лайкайте, коментуйте. Коментуйте. І мужчина у вас появиться, як перестанете себе уніжати. Коментуйте, буду рада вас бачити на каналі, і буде багато ще підписників на, на ну, десь буде багато ще інших розкладів. Заходьте, запрошую на свій канал, буде вам дуже цікаво.